Добрий день, мої малята, любі хлопчики і дівчатка. Сьогодні ми, дітки, з вами будемо створювати осінню картину, але не звичайним способом. Тож послухайте спочатку віршика. Кольорова осінь, кольорова, жовта і багряна, золота і така привабливо казкова, світла, загадкова і проста. Ось, дітки, яка буває осінь. Дуже гарна. Ви всі, мабуть, уже бачили, гуляючи з мамою, які гарні дерева, які барви ви там побачили. Мабуть, жовті, оранжеві, ще трошки зеленого, а вже навіть червоного. Ось і ми сьогодні з вами, діти, будемо виготовляти осіннє дерево. Будемо робити аплікацію. Для цього нам знадобиться кольоровий папір, клей, серветки. Зробимо пальчикову вправу. Наші ручки – це листочки. Ми їх погладимо, поніжимо з усіх боків. Липові листочки, кленові, березові, дубові зустрілися, а потім дмухнув вітерець, вони фу і розлетілися. Знову ще раз листочки гарненькі, осінні, зустрілись. Липові, кленові, дубові, березові, осикові. Зустрілись, притиснулись, а потім дмухнув вітерець, вони раз і розлетілись. Ось таке дерево приготувала для вас. Але ж ви бачите, на ньому чогось не вистачає. І зараз ми це виправимо. Ось такі кольорові шматочки в мене є. Ми будемо з вами зараз їх рвати на маленькі частинки. Приступаємо, діти.
Ось такі дрібненькі шматочки в нас вийшли. І тепер, малята, наступний етап нашої роботи ми будемо творити картину. Намащуємо клеєм наше дерево. Так, довільним способом. Ось так, малята. Де в нас мають бути листочки? Ось так. А листочки наші можуть же впасти й на землю, тож і під деревом ми зробимо з вами ось такі плямки. Тепер беремо наше листячко і розтрушуємо ось так довільним способом на наше дерево, щоб наша осінь була кольоровою. Ось так. Ось так. А тепер серветочкою беремо і притискаємо наші листочки. Притискаємо наші гарні кольорові папірці. Притиснули і струсили ось так.
Ось така краса, дітки, в нас вийшла. Будьте і ви гарними чарівниками. Зробіть свою картину і подаруйте кому захочете. Можете і мені надіслати. Дякую за увагу. Бувайте!